Вітаю, шановне товариство, вітаю всіх людей доброї волі. У минулому своєму відео я досліджувала питання, якої насправді віри було населення Московії, а також що скриває Російська православна церква і звідки фактично вона взялася. А сьогоднішнє відео про те, хто насправді створив Російську православну церкву Московського патріархату і її причетність до органів ка ге бе. Після смерті Леніна в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році за загадкових обставин помер патріарх Московський Тихон. Нового патріарха не обрали, і Російська православна церква перетворилася на відрізану від світу митрополію. Через чотири роки, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, Радянський Союз оголосив війну не лише Російській православній церкві, але й будь-яким формам релігії. До тисяча дев'ятсот сорок третього року послідовник політики Леніна Сталін переслідував усіх церковників і навіть тих, хто були до нього лояльні. Але в тисяча дев'ятсот сорок третьому році для того, щоб виглядати ліберальним і гуманним в очах Черчилля і Рузвельта, ну а крім того, він зрозумів, що на одному тільки радянському патріотизмі війну не виграєш, він вирішив організувати таку псевдоцеркву. І при цьому він створив Російську православну церкву Московського патріархату абсолютно за образом і подобою ве ка пе бе, де патріарх як генеральний секретар, синод як політбюро, а собори як з'їзди. Пізно вночі четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Кремль привезли залишки церковної верхівки, містоблюстителя патріаршого престолу Сергія, митрополита Ленінградського Алексія і митрополита Київського Миколая. Йосип Джугашвілі легко погодився на всі прохання духовенства, адже тепер Російська православна церква ставала частиною державного механізму. На нічній зустрічі з Джугашвілі єпископи боязко заговорили про скликання собору Російської православної церкви задля виборів нового патріарха. Сталін погодився і запитав, скільки їм потрібно на це часу. Місяць, відповіли священники. Це довго, відрубав Сталін. Треба організувати все більшовицькими темпами. За кілька днів. І собор відбувся вже через три дні. Патріархом московським обрано Сергія, і він одразу почав співати осанну радянській владі і Сталіну. Але справжнім керівником Російської православної церкви Московського патріархату був Карпін, офіцер ка де бе.
Створена дана структура спецслужб була для виявлення осіб, що співробітничали з нацистами в парафіях, відкритих Гітлером, на знову звільнених від німецьких військ територіях. Для тієї ж мети в наступному тисяча дев'ятсот сорок четвертому році була створена структура так звана ВРЕХБ або Всесоюзна рада євангелістів християн-баптистів, як асорті з різних протестантів і як підрозділ розвідки ка де бе. І як підрозділи спецслужб Московська патріархія і Всесоюзна рада євангелістів християн-баптистів проіснувала до кінця Радянського Союзу. Таким чином Сталін створив патріархію руками Луб'янки, і це відомство на Луб'янці стало для патріархії матір'ю. Генетичний зв'язок з ка де бе – родова ознака Московської патріархії. Кажуть, що першим комуністом був патріарх Пімен, старший офіцер Червоної армії, який вступив в партію на фронті. Ну а віруючих офіцерів там бути не могло, навіть безпартійних. Більше того, всі вони були зобов'язані боротися з релігією. Це означає, що майбутній патріарх відрікався вже тоді від справжньої Христової віри. Крім Російської православної церкви, Радянський Союз прагнув знищити і так звані національні церкви. А Україна в цьому сенсі була дуже проблемною територією, адже тут була Українська греко-католицька церква. А у двадцятих роках і потім уже під час Другої світової війни була ще й Українська автокефальна православна церква, яка мала вплив у певних регіонах. Оскільки ці території Радянський Союз приєднав до себе у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, з цими церквами треба було щось робити, і аби знищувати українські церкви, використовували ту ж Російську православну церкву. І в цьому інтереси як радянської влади, так і Російської православної церкви збігалися. Після серпневого путчу Комісія Верховної Ради Росії розкрила архіви ка де бе і оприлюднила дані, згідно яких все керівництво Російської православної церкви Московського патріархату виявилося агентами ка де бе.
Из этих документов выяснилось, что все высшие иерархии эр пэ цэ эм пэ, и не только высшие, а тесно сотрудничали с органами, что у них у всех были оперативные клички, да? То, скажем, у Ридигера, патриарха Алексея второго, была кличка Дроздов, а у митрополита Кирилла, нынешнего нашего святейшего патриарха, была кличка Михайлов.
В цих публікаціях наводяться уривки з рапортів кураторів церковних керівників ка де бе, які свідчать про ступінь впровадження органів держбезпеки в церковне середовище. І як приклад, один запис за тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік.
Из архива пятого управления ка гэ бэ.
В Таиланд и Индию для участия в работе Всемирного собора церквей выводились агенты органов ка гэ бэ Магистр и Михайлов. Данные агенты оказывали выгодное влияние на работу Совета и предоставили материалы, представляющие оперативный интерес. В США выехал агент Святослав. Святослав в целях опровержения злобной пропаганды о положении церкви в СССР провел ряд пресс-конференций, имел встречи с некоторыми видными церковными деятелями США, а также нанес визит генеральному секретарю ООН.
Агент Святослав – это Никодим Ротов, учитель действующего патриарха Кирилла.
А агент Антонов, митрополит Київський Філарет Денисенко. В інтерв'ю журналістам журналу Weekly ю ей Філарет розповів, звідки беруться звинувачення в тому, що він був пов'язаний з ка де бе. За словами патріарха Філарета, з Комітетом держбезпеки були пов'язані всі, без винятку, архієреї. З радянських часів ніхто не міг стати архієреєм, якщо на це не давав згоди ка де бе. Тому стверджувати, що я не був пов'язаний з ка де бе, було б неправдою. Був пов'язаний, як і всі, зазначив патріарх. При цьому він ствердив, що жодних звань у нього не було. Це все домисли. Потрібно враховувати, що в радянській тоталітарній державі все було під контролем. Я повинен був погоджувати свою діяльність з державою. Наприклад, архієрей не мав права призначити священника на парафію без згоди ка де бе. Він також зазначив, що ставлення з боку спецслужб до нього було обережне, спроби схилити до співпраці ні до чого не привели. Знали, що я не піду на доноси на своїх братів. Знали до останнього часу і зараз знають, зазначив патріарх. В грудні дві тисячі сімнадцятого року російський історик Андрій Берман опублікував архівний документ Другого управління ен ка ве де Радянського Союзу, в якому розповідалося про плани чекістів підібрати кандидатів для відправки на Помісний собор. Той собор був першим після знаменитої зустрічі Сталіна зі священниками і фактичної легалізації радянською владою Московського патріархату. Наприкінці даного документу пропонувалося всім агентам із числа єпископів, учасникам передвиборної листопадової наради після прибуття до Москви зв'язатися з працівниками п'ятого відділу другого управління ен ка ве де Радянського Союзу. Доповідна записка про роботу і поведінку агентури з числа єпископату Російської православної церкви в Україні складена Народним комісаром державної безпеки Української Радянської Соціалістичної Республіки генерал-лейтенантом Сергієм Савченком і адресована начальнику другого управління ен ка ве де ес ер ес ер Петрові Федотову і містить відомості про сімох єпіскопів, троє з яких визнані ненадійними, а інші чесно працюють з нашими органами. Необхідно зазначити, що друге управління ен ка ве де – це управління контррозвідки. Згідно вказаної доповідної записки, список агентів ка де бе, які чесно працювали з цим органом, відкриває Глєбов єпископ Макарій Оксіюк. Це професор Київської духовної академії, який став священником у сорок другому році. В сорок п'ятому році після вербування був висвячений на єпископа Львівського і Тернопільського. Його роль полягала в боротьбі з греко-католицькою церквою. Після того, як він приїхав до Львова, заарештували очільника греко-католиків кардинала Йосипа Сліпого. А в березні сорок шостого року пройшов Львівський собор, на якому здійснено ліквідацію за участю цього Глєбова. Ще через п'ять років його кинули на Польщу для захоплення Польської православної церкви у Константинопольського патріархату. Агент Усов, єпископ Сумський і Охтирський Іларіон Прохоров. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році його нагородили орденом за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні, хоча він практично всю війну прожив в окупації. Попрацювавши доносчиком, Прохоров потім служив і в Росії, очолював Іванівську, Омську і Ростовську єпархії. Агент Петров – це єпископ Донецький і Ворошиловградський, Луганський, Никон Олександр Порфірович Петтін. Встиг багатьох посадити і доніс на дві нелегальні громади, які були ліквідовані, одна з них в Лисичанську. І останній агент у списку Павловський – це діамант у єпископській короні чекістів єпископ Антоній Кротевич. За його доносами було посаджено відразу дві групи православних. Історик Сухоруков відзначив, що діяльність цього митрополита Антонія протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих років принесла багато бід церкві. І ось всі оці єпископи, митрополити і ієрархи мали три імені. Перше ім'я отримали при народженні, друге – при постригу в ченці, а третім ім'ям їх називали в ка де бе. Вдумаймося у значення цього третього імені. Вони отримали його від ка де бе при постригу в агентурну службу богоборчої імперії зла. Один із богословів сказав, що там, де за іменами єпископів церкви ховаються прізвиська або клички, вона, тобто церква, перетворюється в антицеркву, що було якраз потрібно організатору цієї вистави.
Але після цього розголосу, після розкриття архівів ка де бе, нічого не змінилося, нічого не заважає цим архієреям, митрополитам, єпископам продовжувати свої звичайні заняття, здійснювати богослужіння, сповідувати віруючих, приймати послів та інших видних іноземних вельмож, скликати собори і синоди і здійснювати інші різні акції. В результаті розпаду Радянського Союзу та проголошення незалежності України колишня система державного контролю за життям церкви в Україні була демонтована. А натомість в Росії структура Московського патріархату і надалі перебуває в тісній залежності від держави. І з плином часу ця залежність лише посилюється під впливом низки факторів, головними з яких є прихід до влади в Російській Федерації вихідців із ка де бе та ідеологічна спорідненість обох сторін у прагненні реалізувати імперський проект «Руський мір». Відділ зовнішніх церковних зносин Московського патріархату як в радянський час, так і тепер особливо тісно пов'язані зі спецслужбами, адже займається закордонною діяльністю, яка завжди викликала пильну увагу Кремля. І відомо, що саме до сфери відповідальності таких агентів належить якраз ситуація в Україні. Окрім негласного співробітництва зі спецслужбами, відділ зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату має цілком відкриту тісну співпрацю з Міністерством зовнішніх справ Російської Федерації, закріплену на інституційному рівні через відповідні механізми консультацій, координації роботи та взаємної підтримки. Варто зазначити, що після того, як голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату митрополит Кирил Гундяєв став у дві тисячі дев'ятому році главою Московського патріархату, цей відділ було реорганізовано у кілька нових. Під наглядом відділу зовнішніх церковних зв'язків та у взаємодії з ним працюють різні псевдогромадські структури, такі як Союз православних братств, Союз православних граждан, Асоціація православних експертів і тому подібні. Але насправді це агентура впливу російських спецслужб. При патріархові Кирилі Гундяєві на базі служби комунікації відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату також було сформовано нову інформаційну структуру, яку очолив Володимир Романович Легойда. Ця структура має тісну вертикальну єдність і працює як церковний аналог російських державних пропагандистських інструментів на кшталт «Росія сьогодні» Дмитра Кисельова. До речі, цікавий факт. І Лавров, і Кисельов у розпалі агресії проти України отримали з рук патріарха Кирила вищі ордени Російської православної церкви. А сам патріарх був удостоєний звання почесного доктора Російської дипломатичної академії.
Про те, що Російська православна церква через свої структури в Україні спочатку вела підготовку, потім освячувала, заохочувала, обґрунтовувала російську агресію в Україні, написані сотні повідомлень і десятки аналітичних статей, які свідчать про те, що стає все більш очевидним, що Москва від військових дій перейшла до дестабілізації і різних форм гібридної війни в Україні. А будь-яка інформаційна війна, як частина гібридної, тим більше, яку розгорнула Росія, дотримується своєї стратегії і підкоряється своїй логіці. І під цю війну створюється вся необхідна інфраструктура, мобілізуються ресурси і вливаються великі кошти. А генштаб такої церковної антиукраїнської війни є великий відділ Російської православної церкви, тобто вершиною піраміди і головним архітектором дестабілізації в Україні є саме відділ зовнішніх церковних відносин Російської патріархії. А виконанням всіх команд і всіх завдань здійснюють агенти кремлівських спецслужб і їхні офіцери в рясах під прикриттям священнослужителів. Ну а про їхні темні справи на території України у наступних відео.